Отже, місяць лютий в церкві Спасіння – місяць благовістя. Хто такі благовісники? Ви знаєте, це ті люди, хто роблять нашого Господа щасливим. Вони спасають його дітей і розказують в цьому світі, що є Бог, який дарує спасіння, які витягують людей з темряви і розказують, що тільки через Господа можна отримати життя вічне. Ви знаєте, я хочу в цьому місяці благословити всіх, хто є євангелистами, хто несуть добру новину в цей світ. Це особливі люди, це люди, які не знають, що таке депресія, це люди, які не знають, що таке унилий дух, тому що вони завжди на завданні Господа, їм нема коли сумувати, вони роблять Божу справу. Тому я хочу благословити цих людей. Сказано в Слові Божому, хто сіє і хто жне, той буде мати нагороду. Дорогі благовісники, я дуже люблю вас, поважаю, підтримую і я вивільняю для вас це слово в цьому місяці, щоб ви всі бачили плоди від свого служіння і щоб ви бачили нагороду від великого Бога, всемогутнього в своєму житті. Благословляю вас!